Окупанти обстрілюють мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
29 червня о 6 ранку в селі Богуславка Ізюмського району внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено приватне домоволодіння. 29 червня о 5 ранку в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий на вулиці Дарвіна внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю будинку науки та техніки, дитячий садочок. 20:00 Куп'янський район, Дворічанська громада, село Митрофанівка. Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено ферму, сільгосптехніка. О 16:30 в селі Білий Колодязь Чугуївського району внаслідок ворожого артобстрілу постраждала жінка. О 16:20 в селі Циркуни Харківського району внаслідок обстрілу КАБа пошкоджена будівля підприємства, автомобіль, приватні будинки. Постраждало 8 людей. О 9 ранку в селі Варварівка Чугуївського району внаслідок обстрілу КАБа загинула жінка. 28 червня о 8:30 в селі Петроіванівка Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 17 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили дві пожежі в Харківському районі області. Вдень ворог завдав ударів авіабомбами по житловому сектору та цивільному підприємству у селі Циркуни Харківського району. В результаті бомбардування сталася пожежа у двох житлових будинках та господарчій споруді. Загальна площа пожежі склала біля 200 квадратних метрів. Крім того, були пошкоджені поруч розташовані житлові будівлі з надвірними забудовами. За іншою адресою горів вантажний автомобіль на площі 10 квадратних метрів та трава на площі 300 квадратних метрів. Пошкоджена складська будівля місцевого агропідприємства. За попередніми даними, 8 осіб постраждало. Для ліквідації наслідків ворожого удару від ДСНС залучалось 3 одиниці техніки та 15 рятувальників. Також на місці події працювали сапери ДСНС. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 71 одиницю вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 12 тисяч 45 осіб, з них 930 дітей та 278 маломобільних осіб.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку окупанти впродовж дня за підтримки авіації 12 разів атакували в районі Вовчанська. Підрозділи Сил оборони успішно відбили 10 штурмових дій противника.
Ще два боєзіткнення на даний час тривають. Ситуація контрольована. На Куп'янському напрямку противник здійснив 9 спроб відтіснити наші підрозділи із займаних позицій поблизу населених пунктів Сеньківка, Степова, Новоселівка, Стельмахівка та Кругляківка. Українські воїни відбили 8 атак ворога. Триває бій біля Сеньківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти випустили на Україну 10 ударних БПЛА типу «Шахед». За даними повітряних сил ЗСУ, усі 10 шахедів збито в межах Миколаївської, Херсонської, Дніпропетровської, Кіровоградської, Черкаської та Вінницької областей. Протягом доби ворог атакував з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Дніпрі тривають пошуково-рятувальні роботи в зруйнованій ракетним ударом армії РФ багатоповерхівці. Про це повідомили в ДСНС. Станом на ранок відомо про одного загиблого та 12 поранених. Серед них одна дитина. За інформацією поліції, зниклими вважаються п'ятеро людей. Удар було завдано учора під вечір. Ракета зруйнувала частину житлового будинку. ЗСУ повернули втрачені позиції у Харківській та Луганській областях. Про це свідчать звіти Американського інституту вивчення війни. За даними аналітиків, українські сили нещодавно відбили позиції на півночі Харківської області, а також повернули втрачені позиції на лінії Куп'янськ-Сватово-Кремінна. У той же час війська РФ просунулися в східній частині Часового Яру. За інформацією Генштабу ЗСУ, впродовж доби відбулося 140 бойових зіткнень. Україна отримає від МВФ 2,2 мільярда доларів. Як уточнив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, це кошти, які допомагають українському уряду фінансувати критичні видатки бюджету, соціальні допомоги, зарплати лікарів та вчителів. За даними Reuters, рішення було ухвалено після четвертого перегляду кредитної програми на 4 роки фінансової допомоги Україні на загальну суму 15,6 мільярда доларів. Україна підписала вже 20 безпекових угод, згідно з якими 4 наступних роки щорічно отримуватиме підтримку на 60 мільярдів доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Згідно з цими угодами, в наступні 4 роки міжнародні партнери планують надавати Україні загальну військову підтримку на 60 мільярдів доларів щорічно. Це унікальна історія, яка відкриває нові можливості для співпраці в оборонній сфері та дає основу для нашої майбутньої безпеки в мирний час, зазначив прем'єр. Адміністрація президента США у понеділок може оголосити надання Україні пакету допомоги на 150 мільйонів доларів, який включає ракети-перехоплювачі «Хавк» та артилерійські боєприпаси калібру 155 мм. Про це повідомляє Reuters із посиланням на двох американських чиновників.
Пізно ввечері 28 червня до України з російського полону вдалося повернути 10 цивільних людей. Серед них заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу, захоплений у Криму ще у 2021 році Наріман Джелял. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Євгенія Ісаївна – харків'янка, мешкала разом з родиною в будинку на вулиці Георгія Тарасенка. Батько був військовим, розповідає жінка, тож по світу поїздила, багато міст бачила і з певненістю, каже, може стверджувати, що рідний Харків найгарніший. Говорить, жили та раділи, дітей ростили, але щасливе мирне життя в їх родині зруйнувалося ще у 2014-му.
Родина у мене дуже патріотична. У мене зять воює з 14-го року. А чоловік як сів перед телевізором у 14-му році, так і помер від інфаркту. Син захворів і теж помер. От, і ми з донечкою осталися.
А з 24 лютого 2022-го, каже жінка, і зовсім світ перевернувся.
А в этой России будет она неладна, бессовестней. Кто мог подумать, що по таке от сотворить.
Те, що вони з донькою залишаться в Харкові, твердо вирішили, каже, ще на початку війни.
А куди я поїду? Я тут всю жизнь прожила свою.
Євгенія Ісаївна говорить, сподівається, що найжахливіший день війни вона вже пережила – день, коли ракета влучила в їх будинок.
Нас розбомбило дуже рано, без 15 сім. Я ще спала. І мене спасателі витягували в окно, того що надо мною там і погибші були. А я з переляку і кошельок, і пенсіонне посвідчення. Ну все, знаєте, як коли людина спить, мене врятувало те, що це було 6 октября, і ще не топилося, і було холодно. І я спала в спортивному костюмі і вкрита була там несколько одеял. І оце одеялко, його потім знайшли. Так в ньому вже навіть в стираному було скло. І нас сразу, оця адміністрація тут чудова. Вообще, ну, не відказують ні в чому. Сразу нас сюди привели. Вони як змогли, всіх поселили, ну, сім'ями, щоб зручніше було.
Тимчасове помешкання поки що стало для жінки єдиним прихистком, бо йти нікуди. Тож, каже, дякує місту, що є дах над головою. Єдина радість для Євгенії Ісаївні – це її троє котиків. Тож, каже, щастя, що вони поруч із нею.
Оце рижий, що заховався, він взагалі був крошечний, Славік його откопав з кирпичей. У нас отам, де витяжки газові, Все обвалилося, повен коридор був кирпичей, його засипало.
Жінка з любов'ю розповідає про своїх чотирилапих улюбленців, про те, як доглядає за ними та як лікує від пережитого стресу.
Вони травку їм носю, і все, і мию, у них горшочок у них всегда чистий, все. А ця сіамочка прийшла через 2 недели, меня не узнавала. Вот такой стресс. Даже кошка получила такой стресс.
Та найбільше тішить жінку, говорить вона, турбота та увага до її проблем адміністрації району та волонтерів, які допомагали з розселенням після прильоту і наразі продовжують підтримувати.
А тут вообще, я же говорю, тут такие условия. Горячая вода, пожалуйста, иди купайся. На девятом этажу стоят импортные машинки стирать. Пожалуйста, стирайся. Получаем, вот получили пайки, вот эти, такие, что стирать там порошок иностранный. Все так, ну все, я ж кажу, а кормлять я вам передати не можу. Дома і то бува, звариш обід, там борщ на 3 дня, а тут кожен божий день все разне, все. І м'ясо натуральне, і куряче м'ясо дають, і котлети дають, які гарніри різні, і каші, і макарони, і вермишельки, і сирок тертий дають до вермишельки. Ну все, все, я ж кажу, ну просто, я навіть не ожидала, що таке буде відношення і так буде добре, дуже добре.
Євгенія Ісаївна говорить, є в неї дві мрії. Одна, щоб скоріше війна закінчилась, друга – повернутися в свою відновлену квартиру. Каже, вірить, що так і буде. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.
Їх звуть Шена та Енджі. Вони радісно виляють хвостами та охоче йдуть до всіх, хто готовий з ними бавитися. 9-річні дівчинки-лабрадори з самого дитинства були разом. Але господар мав терміново їхати на лікування за кордон і можливості забрати з собою домашніх улюбленців не було. Так собаки потрапили до центру поводження з тваринами, де перебували близько місяця. Впродовж цього часу інтернетом ширилася інформація щодо прилаштування у родину цих тваринок. За словами Ольги Голубєвої, прес-секретаря центру, бажаючі були, але хотіли забрати лише одну собаку.
Лабрадори 9-річні, це вже такий досить поважний вік для лабрадора. Вони виросли разом, ці собаки з цуценята були разом, і у нього була така не те, щоб вимога, він просто просив їх не розлучати. Якщо їх будуть брати в родину, щоб їх брали вдвох. Тому що ми помітили дійсно, навіть коли ми виводили собаки на фотосесії для того, щоб їх прилаштувати, вони починали скавчати і навіть плакати одна за одною. Їх дуже небажано було розділяти.
Але все ж таки новий господар, і навіть не один для чотирилапих знайшовся. Шена та Енджі потрапили до дійсно великої родини, де без догляду та ласки точно не залишаться.
Вони будуть жити у великій родині. Це будинок-притулок для старих людей, яким, як я розумію, вже нікуди податися. Зараз вони всі знаходяться тут під опікою людей, які за ними доглядають, тут їм готують їсти. Так вони тут живуть своє пенсіонерське спокійне життя. Для них тут такий куточок раю, тому що тут не тільки взяли собак, тут також є курочки, є гусочки, є кіт. Люди тут просто проводять свої щасливі роки у старості. Звичайно, нашим дівчаткам тут також добре, тому що вони вже певно поважного віку, все ж таки, я вже казала, що їм 9 років, вони вже не такі активні, якраз вони по такому вайбу <laughs> віковому підходять для своїх нових господарів.
Сам притулок був заснований на початку війни. Тут зараз перебувають люди з різних куточків України, в яких війна залишила свій слід, в яких через події останнього часу люди втратили житло, родичів, лишилися без засобів існування у досить похилому віці. Деякі з них потребують особливого догляду.
У нас, от, як кажуть, велика родина, так і є велика родина, тому що у нас всі тут, ну, ви розумієте, всі один за одного. Всі наші працівники – це люди з великою душею. І коли вони побачили у інтернеті, мабуть, побачили пост про двох дівчинок, також похилого віку. Вони коли побачили, вони просто серце в них розірвалося, тому що не кожна людина може взяти двох собачок таких. Для нас не стояло питання, брати чи ні. Ми їх забрали зразу. Вони просто вписалися до нас як от рідні, як вони тут і були, як вони тут і жили. Це такі антидепресанти наші, вони дуже покращують настрій нашим людям. Тактильний контакт з цими м'якенькими дівчатками – це дещо. Також наш реабілітолог, який в нас працює, американець, він також людина з великою душею, він зразу взяв над ними шефство, він доглядає більш за ними, купає, тобто доглядає за ними. Вони знаходяться в нас тут на вулиці під навісом, у них і лежак, все-все-все є. Але ми готуємося до зими. Я думаю, що до настання холодів ми однозначно створимо їм умови для комфортного перебування в нас. Так що я думаю, що буде все нормально. В іншому місті так комфортно, як в нас, їм, мабуть, ніде не буде. Тут дуже гарне подвір'я, тут багато їм уваги. Вони такі дівчатка, які дуже потребують уваги, вони самі себе предлагають для того, щоб погратися. І наші мешканці це роблять з задоволенням, з ними контактують.
And from a public health or a caregiver perspective, having two Labradors, especially that breed of dog,
Порода собак лабрадор, вони чудово підходять для того, щоб налагоджувати комунікацію зі старенькими людьми, для того, щоб проводити більше часу на вулиці.
what they do for the elderly in regards to pet therapy is just an incredible thing.
Також відбувається ментально-психологічна терапія. Вчора ми водили лабрадорів по кімнатах людей, які не можуть пересуватися.
There's a connection that's made there that confined who are bedridden, and they did great.
Вони немобільні, приковані до ліжка. І було неймовірно, коли у людини, яка лежить, бачить цих собак, в неї загоряється вогник в очах, і вони намагаються встати, щоб якось взаємодіяти з цими собаками, і це чудово.
The dogs, they know how to sit, they know how to lie down, and people who are bedridden, who are unable to get outside, people's eyes just light up and smiles are on their face. So it's
А вони до всіх вітаються. Вони, ну, як добродушні. Тут і петушок із курочками, і уточки. А це дві сестрички, дві чернявенька, білявенька. Вони ж такі, як і ми. І ми ж такі, як і вони. Тоже хочуть ласки, хочуть добра, хочуть всього. І вони, я думаю, що вони це тут одержують.
Взагалі у центрі поводження з тваринами таке довгоочікуване «Привіт, я за тобою» чекають щодня. І нехай вони говорити не можуть, але в очах кожної собаки читається надія. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Андрій Пакулов, Олексій Старінков. Харків новини.